Дев'ята вечора в Україні. Підсумки дня далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. За останніми даними, від 9 до 13 мирних мешканців загинули під час обстрілу тролейбуса у Донецьку. І ще 20 травмовані. У Міноборони заявили, вогонь вели терористи з міномета з захоплених ними же житлових кварталів. Сили АТО від місця обстрілу були на відстані 15 кілометрів. Інша версія у влади так званої ДНР. Там переконують, стріляли саме з українського боку.
9 ранку. У годину пік мінометний снаряд падає на транспортну зупинку поблизу машинобудівного заводу. Осколки влучають у тролейбус, автівки та пішоходів.
Услышали взрывы, прибежали сюда, здесь увидели эту картину, что разбит троллейбус, взорвана машина, куча трупов. В троллейбусе лежал раненый, просил о помощи. Там сзади нас тоже лежал труп и куча раненых.
Сепаратисти одразу ж звалили вину на українську армію. Утім, у штабі відповідають, війська не могли влучити у зупинку, бо їхні позиції занадто далеко від місця трагедії.
Підкреслюємо, що найближчі позиції сил антитерористичної операції знаходяться у населеному пункту Піски. Таким чином, місце трагедії перебуває поза межами дії української артилерії такого типу.
На цій карті видно, трагедія сталася за більш як 15 кілометрів від українських позицій, тоді як навіть найпотужніші міномети нашої армії стріляють максимум на 9. А про обстріл саме із мінометів заявили самі ж бойовики. Відтак прокуратура Донеччини уже висунула свою версію. Там наголошують, бойовики самі ж били по зупинці і прицільно, аби завдати максимальної шкоди.
Органи прокуратури Донецької області володіють оперативною інформацією від свідків у місті Донецьку про вантажний автотранспорт з мінометом, який, знаходячись у Куйбишевському районі міста Донецька, здійснював обстріл у бік Ленінського району міста. Після використання зброї вантажний автотранспорт продовжив рух у бік центра Донецька. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт».
Стріляти із мобільних мінометів для терористів уже норма. Ось на цих кадрах вони самі хизуються своїм винаходом. Тут добре видно, як автоматичний міномет «Васильок» встановлений на вантажівку. Напередодні штаб АТО неодноразово заявляв, так бойовики часто стріляють по військовим, прикриваючись мирними жителями. Розслідуватимуть трагедію і в ОБСЄ. На місце подій уже вирушили експерти. Висновків вони поки не роблять, але вже вкотре закликають бойовиків до миру.
Хочу повідомити, що із самого ранку ми направили на місце трагедії спеціальну моніторингову групу. Вона зараз там і активно збирає інформацію. Поки ми нарахували 7 загиблих на місці інциденту.
Жертвами біля машинобудівного заводу не обмежилося. Жителі Донецька повідомляють і про інші обстріли у місті. Головні цілі – саме зупинки громадського транспорту. І вони теж розташовані надто далеко від позицій українських військ. Андрій Засаднюк, ТVi.
І майже одразу після цих подій у Донецьку бойовики влаштували парад полонених кіборгів. Їх провели вулицями міста та звинуватили у руйнуванні Донецька та сьогоднішньому обстрілі зупинки. Організував цю виставу ватажок донецьких терористів Олександр Захарченко. Над одним із полонених сепаратисти влаштували самосуд. На відео чітко видно, що українського бійця з місця події вивезли на авто з російськими номерами. Далі відео без коментарів.
Что ты приехала, мразь? А его здесь взяли. Что ты, сука, приехала? Что ты, сука, приехала, блядь, сюда? Блядь, а? Что ты, сука? Гнида ебаная.
До України підступає важка техніка. Розвідка АТО помітила рух з боку Ростовської області, зокрема багато броньовиків, градів та артилерії. У більшості машин відсутні будь-які маркування, бортові чи номерні знаки. Водночас на окремих маркування західного, східного, центрального та південного військового округів саме Росії.
Ворог готує потужний наступ. Це визнали на найвищому рівні. Секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, постійне збільшення вздовж лінії зіткнення сил і засобів противника дає підстави прогнозувати проведення в найближчий час ворогом потужних наступальних операцій. Вже протягом 5 днів терористи безжально гатять по прилеглих до аеропорта селах Піски, Водяне, Тоненьке, Опитне. Розповідає доброволець Олена Білозерська. За інформацією з передової, бойовики нині щодня отримують величезну кількість боєприпасів.
В принципі, така масована артпідготовка завжди відбувається перед наступом. Але зараз я не уявляю собі, як російські війська будуть атакувати, тому що зараз відлига і все розкисло, земля, тобто важка техніка, я так думаю, що зараз не пройде. Але якщо переміниться погода через кілька днів, то тоді може початися масований наступ російських військ вглиб України. У них зараз наші командири кажуть, що їм видають шалену кількість боєприпасів, тобто на день 1000 снарядів для ствольної артилерії і 1000 для реактивної.
От, тобто це така концентрація, я скажу абсолютно точно, що за цю війну такого ще не було.
Зв'язку з Пісками та аеропортом, за словами Білозерської, майже немає. Його глушать. Нині евакуйовано більшу частину поранених. Втім, під завалами аеропорту ще можуть залишатися люди, але дістатися до них зараз немає можливості, кажуть у прес-центрі АТО. За його даними, бій у районі летовища триває. Те, що кіборги здали його бойовикам, у Міноборони спростували і повідомили, частина будівель на території аеропорту під контролем українських військових. Напередодні 20 бійців з боєм залишили термінали, оскільки їхні опорні пункти вщент зруйновані.
Сили АТО продовжують утримувати на території летовища пожежну частину, район диспетчерської вежі та територію злітно-посадкової смуги, яка також виведена з ладу. Крім цього, наші бійці міцно утримують позиції, які знаходяться у населених пунктах Авдіївка та Піски. Наразі там триває бій.
Також речник запевнив, що нині тривають переговори щодо полонених кіборгів і вже є певні успіхи. Між тим, десятки поранених захисників Донецького аеропорту мають усі симптоми отруєння газом. Це підтвердили у звіті моніторингової місії ОБСЄ.
In the media of the potential usage of gas.
Версію щодо отруєння бійців газом ми повідомляли у нашому попередньому звіті.
We cannot confirm these media reports independently.
Проте ми плануємо незалежно вивчити цю справу, аби оприлюднити детальний звіт нашого розслідування.
We have reported yesterday in our daily reports of what we have heard at hospitals.
Для цього ми продовжуємо контролювати ситуацію у шпиталях, де перебувають військові.
We continue to follow onto that situation should we learn more. And
Військові експерти стверджують, Донецький аеропорт став переламною точкою війни. Вони намагаються спрогнозувати подальші дії терористів.
Ближайшие задачи подразделений незаконных вооруженных формирований, которые там ведут боевые действия, оттеснить украинские войска за Донецкую кольцевую дорогу. Они пытаются путем нанесения вот этих огневых ударов массированных, вот, или заставить наши подразделения отойти. Насколько я понимаю, украинские войска оказывают противодействие довольно успешно, обороняются.
Противник сьогодні вибудовує таку систему нарощування сил. Це такий небезпечний індикатор. Звичайно, буде головний напрям. Я думаю, що він буде на півдні для того, щоб побудувати цей коридор на Крим.
Водночас екс-заступник секретаря РНБО Степан Гавриш вважає за необхідне негайно змінити тактику української армії.
Ця реакція є знаком, сигналом для президента, що потрібно міняти стратегію війни на Сході і негайно. Це остання можливість вводити воєнний стан, як єдину можливість взяти під контроль ще українські території.
Утім, експерти сходяться в одному – спрацювати на випередження ще є час, але критично важливо врахувати помилки.
there are four strategically important centers.
Наталія Пругар, Олена Бондаренко, Марія Черняхівська, ТВі.
Дев'ятирічний хлопчик загинув, його старший брат і бабуся отримали поранення. Такі наслідки обстрілу селища Мар'їнка на Донеччині. Про це повідомив керівник обласної міліції В'ячеслав Аброськін. Снаряд влучив у приватний будинок, коли родина обідала. Дитина померла просто на очах у батьків. Через обстріли, які тривають, слідчі навіть не можуть виїхати на місце події. І увесь день тривають обстріли біля Дебальцевого. Зранку терористи понад 30 разів з гармат і градів завдали ударів по українських блокпостах. Про це повідомили у Генштабі. У Дебальцевому немає електрики. Через обстріли зупинилася Миронівська ТЕЦ. Поранений один місцевий мешканець, його доправили до лікарні. Двох артилерійських ударів зазнав і Маріуполь, але місто надійно захищене силовиками, а його жителі у безпеці, заявляють у штабі оборони. І у ці хвилини Петро Порошенко проводить нараду з силовиками. Перед початком зібрання президент заявив, армія міцно тримає позиції по усій лінії фронту.
Якщо ворог не хоче тримати режим припинення вогню, якщо запропонована пропозиція для того, щоб не гинули мирні люди, не страждали мешканці українських сіл, селищ і міст, ті, хто порушує, будуть отримувати по зубах.
Про виплати родинам Героїв Небесної Сотні звітує Мінсоцполітики. Кожна сім'я загиблого отримала або ж має отримати близько 120 тисяч гривень. Про це повідомив заступник міністра Віталій Мущинін. За його словами, гроші вже отримали 97 родин, ще три родини з різних причин поки що чекають на ці кошти.
На виплату допомоги, вона призначалась в розмірі 100% прожиткового мінімуму, це 121 тисяча 800 гривень. Уряд виділив розпорядженням з резервного фонду 12 мільйонів 58 тисяч гривень. На цей час, тобто ми можемо констатувати сьогоднішній день, ми виплатили допомогу 97 уповноваженим членам родин загиблих на загальну суму 11 мільйонів 814 тисяч гривень. Не здійснили ми виплати по трьом особам.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні сьогодні вшанували у центрі Києва. Сотні людей з символічною ходою прийшли від Майдану до стадіону «Динамо» на Грушевського. Рік тому там загинули Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Цього ж дня стало відомо і про викрадення активістів Юрія Вербицького та Романа Сеника. Невдовзі їх теж знайшли убитими. Під час акції активісти запалили свічки, які виклали у формі тризуба. Схожі акції за підтримки українських та білоруських активістів відбулися і в інших містах України.
Це міста Кременчук, Харків, Запоріжжя. Також це встановлення тризубів пам'яті, які також будуть знаходитись довго і будуть також збирати ті стрічки, які громадяни хочуть на них повісити, щоб уособити свою єдність з тими, хто пішов, тими, хто є, і тими, що будуть нашим майбутнім дітьми.
Сёння роўна год, як загінулі першыя героі. Сярод іх наш земляк Міхась Жажнеўскі. Ён сапраўды герой. На Беларусі быў незручны чалавек для рэжыма. Звычайна, усе беларусы, якія былі выціснутыя рэжымам, з радзімы, будем так казаць, усе бяруць актыўны ўдзел.
Українці гуртуються у живі ланцюги соборності, згадують події минулого століття, зокрема воз'єднання УНР і ЗУНР. У Києві активісти єднали два береги Дніпра. Як це було, бачив Сергій Зленко.
Студент із Могилянки Ігор вдаряє у литаври та крокує мостом Патона. Хлопець від імені Української Народної Республіки прямує з лівого берега Дніпра.
Це жупани, одяг козацький. Так. В цьому одязі не ходили солдати з УНР і УНР. Але ми відновлюємо традиції нашого народу, культуру, звичаї. І чому б зараз би нам не одягнути жупан?
Слідом за Ігорем студенти в ролі УНРівців несуть 30-метрову жовту стрічку, а представники Західноукраїнської Народної Республіки доправляють синю частину з правого берега. На середині Дніпра їх перетворять на єдиний державний прапор.
Одна єдина соборна Україна!
Перший такий живий ланцюг створили ще 25 років тому. Тоді активісти об'єднали Київ та Львів. Учасники нинішньої акції – це здебільшого студенти. Майбутній філософ з університету імені Драгоманова Тетяна відчула патріотичне піднесення.
Дуже круто, що все-таки люди встають ранком, йдуть, і беруть прапор в руки і говорять, що ми разом. Схід і захід разом. І я думаю, що це буде, ну, скільки існує наша держава, скільки повинно це тривати. На жаль, у нас в університеті до 3 березня канікули через те, що не отоплюються труби. <laughs> От, і тому ми можемо ходити так кожен день.
Однак акція минула здебільшого у стриманій атмосфері. Присутні запалили свічки, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Перші з них загинули рівно рік тому. Також згадали полеглих кіборгів.
Сьогодні вночі ми всі дізнались про те, що Донецький аеропорт фактично знищено. І я думаю, що для багатьох все-таки цей святковий настрій, він на межі зараз, тому що дуже важко святкувати, коли ти знаєш, що гинуть хлопці.
Живий ланцюг на мосту Патона створюють вже 8 років поспіль. І для патріотично налаштованої молоді це гарний привід зібратися разом та поспілкуватися один з одним. Сергій Зленко, Антон Квітень, ТVi.
Пропажа знайшлася. Колишнього прем'єра Миколу Азарова, якого шукає Інтерпол, бачили у приватній московській лікарні Метці. Про це повідомляє російський журналіст Сакен Аймурзаєв. Йому надіслали відео, де Азаров ходить коридорами медзакладу. Сама клініка належить російському мільярдеру Володимиру Євтушенкові. Квартири прокурорам чи бійцям АТО. Кому віддати землі у межах міста, не може зрозуміти Київрада. Раніше прокуратура Києва просила Київраду віддати землі відомству. Йдеться про дві ділянки у Святошинському районі. Однак на ті ж гектари претендують і бійці АТО.
Саме ці 10 гектарів землі не поділили між собою столична прокуратура і учасники АТО. Столична влада хоче віддати її під будівництво житла для правоохоронців. Однак військові проти. Питання про передачу земельної ділянки сьогодні мали розглянути депутати Київради. Однак на засідання прийшли члени міської спілки ветеранів АТО і попросили його зняти з порядку денного. Кажуть, нині на Сході воюють приблизно 6 тисяч киян. Усі вони мають право на першочергове відведення землі.
Вважаємо поза законом та поза нормами морального права сьогодні розглядати питання про відведення землі на користь працівників прокуратури. При тому, що станом на сьогодні питання про виділення землі на потреби воїнів АТО фактично і по суті не вирішено. Жоден військовий не отримав відповідних земельних участків.
У КМДА виправдовуються. Міськрада повинна розглядати усі клопотання, які до них надходять. А столична прокуратура подала своє ще кілька років тому. Чиновники запевняють, землею бійців не обділять.
Є розуміння, що всі вільні земельні ділянки, які перебувають, потрібно першочергово виділяти на потреби АТО. Це не та земельна ділянка, яку ми виділили близько 11 гектарів. Це інша земельна ділянка, на яку подавалось досить давно це клопотання прокуратури. В прокуратурі працює дуже багато людей, які не забезпечені житлом.
Після перемовин з бійцями питання з розгляду депутати таки зняли. І навіть пообіцяли порадитися з юристами, як оформити ці 10 гектарів на учасників АТО. Наразі обидві ділянки вільні від забудови. Одна площею дещо більше 5 гектарів, друга трохи менша. Раніше їх орендувала приватна фірма, планувала будувати котеджі. Їхню вартість 2009-го оцінили у понад 35 мільйонів гривень. Але торік столична прокуратура відсудила землю за борги. Аліна Ніколаєва, Віталій Колот, ТВі.
Як на війні врятувати і себе, і товариша, навчають українських офіцерів. Вони проходять екстремальний курс першої медичної допомоги. Готують бійців за натовською програмою. Як це виглядає, бачив Андрій Засаднюк.
У пораненого бійця є максимум одна хвилина, аби накласти джгут та зупинити кров. Потім втрата свідомості та смерть. А відтак офіцерів ретельно навчають, як користуватися джгутом у будь-яких ситуаціях.
Максимально высоко поднимаем Делаем перехлёст. И обратите внимание, эта рука у меня уже свободна. Я могу очень-очень плотно дальше продолжать затягивать. Как правило, первый тур уже полностью останавливает кровотечение.
Після накладення джгута рану треба повністю закрити. Окрім традиційних бинтів та пов'язок, офіцерів вчать користуватися новітніми західними препаратами. Вони діють майже безвідмовно.
Целокс, коли в своїй рані превращається в такий желеподібний засіб, коли ми зверху накладаємо давічі пов'язки, цей засіб в рані творить тиск.
Інструктор Леонід пройшов навчання за натівською програмою, а тепер передає знання українським офіцерам. Каже, вчаться вони охоче.
Всі наші інструктори дуже довго навчалися. Багато з нас є реальними практиками. У нас була і практика праці в цивільному житті, не медична, але надання домедичної допомоги. І потім, звісно, ми намагаємося дати щось для армії, для того, щоб навчити людей.
Часу на підготовку у цих військових обмаль. Уже за 2 місяці вони достроково завершать навчання, деяких відправлять на схід. Офіцери кажуть, головна мотивація вчитися – це пам'ять про загиблих на війні товаришів.
Вже дуже багато друзів, яких вже нема. В мене тут теж багато. І дуже багато їх втратив саме на початку, саме завдяки, не завдяки тому, а саме тому, що не встигли ну, показати допомогу.
Курси організував Світовий конгрес українців. За кошти діаспори навчили інструкторів та закупили новітню амуніцію. Витратили уже мільйон доларів. Такі навчання проводять по всіх військових вишах країни. Навички уже отримали 12 тисяч офіцерів. Їм розказують в тому числі і як навчити своїх підлеглих.
Якщо ми будемо мати 3 тисячі навчених офіцерів, кожний з них, якщо навчить 10, бодай 10 своїх солдат, це буде означати, що ми будемо мати 30 тисяч тих людей, які вже вміють надати собі допомогу. І тепер надзвичайно важливо, щоб Міністерство оборони виконало свої зобов'язання перед кожним мобілізованим, щоб ні один не був мобілізований без аптечки.
Бійці вчать користуватися новими медзасобами, але на фронті вони не завжди є, визнають організатори. Хоча діаспора та уряд США уже передали понад 9 тисяч натівських аптечок, цього все одно мало. Навіть ще радянські особисті аптечки у дефіциті, каже нардеп Ольга Богомолець. Американці готові продати ще 40 тисяч новітніх меднаборів, але на це немає грошей.
4 мільйонів доларів треба знайти в українському бюджеті, щоб кожен новий мобілізований боєць мав таку аптечку і мав це навчання, і міг себе і свого побратима врятувати.
Українська діаспора сподівається, що гроші на аптечки таки знайдуться, а навчені офіцери зможуть врятувати не одне життя. Андрій Засаднюк, Роман Климчук, ТVi.
До зони АТО вже прямує гуманітарка, яку збирали по всій Україні. Доставити вантажі мають рятувальники ДСНС. Загалом 330 тонн допомоги. Вантажівки рушили з Харкова і Павлограда.
Перед Новим роком з Харкова на Донбас відправили 326 тонн ліків і продуктів. Навіть про ялинки для дітей не забули. Сьогодні ж зі столиці Слобожанщини у Краматорськ і Сєвєродонецьк надіслали чергову гуманітарну допомогу. З міста виїхала колона з 17 машин, а інша із 7 вантажівок вирушила з Павлограда. Продукти передадуть мирним мешканцям, сподіваються чиновники і працівники ДСНС.
Ми належним чином відпрацювали всі питання стосовно техніки, стосовно безпеки, стосовно логістики. На жаль, нас цьому не навчали в навчальних закладах. Нас заставив цим зайнятися ворог, який напав зухвало на нашу державу.
Здійснюється постачання гуманітарної допомоги як на звільнені території, так і будуть шукатися способи доставлення цієї допомоги, доставлення, ви мали змогу подивитися, продуктів харчування, продуктів першої необхідності на тимчасово контрольовані терористами території.
Тим часом у Харкові відкрили перше в Україні транзитне містечко для вимушених переселенців з Донбасу. Тетяна Ширяєва має трьох дітей. Вони покинули рідну Горлівку ще у серпні. Спочатку орендували житло у Харкові, але ціна на нього надто кусалася. Тому над пропозицією оселитися у модульному містечку довго не роздумували, зізнається Тетяна. Їхній будинок був повністю готовий до проживання. Єдине, що довелося купувати – меблі для дітей.
Я довольна, потому что я бы эти деньги отдала бы чужому дядю за аренду. Так я купила, если Бог даст и получится, будет куда вернуться, но у нас пока квартира цела, слава богу, в Горловке. Просто туда сейчас вернуться нельзя, да? Вот, то есть если Бог позволит, что все там сохранится, естественно, мы это заберем домой, то есть это не выкинутые деньги, вот и все. Поэтому как бы спасибо тем, кто помогал строить этот поселок, спасибо тем, кто вообще нашу семью как бы сюда пригласил.
Сьогодні восьмирічна Віка Ширяєва буде спати на новому місці. Разом з дівчинкою у нове помешкання перебралася і собачка на прізвисько Аміна. Віка згадує, що на шляху до Харкова песика ледь не загубили.
Остановились покушать, собаку выпустили погулять и забыли. Несколько километров проехали, потом заметили. Обратно.
Найменшому члену родини Ширяєвих, шестирічному Івану, подобається Харків, але додому хочеться більше.
Но если за город здесь класснее, конечно, ну город более больше.
А если вообще?
Ну, вообще, то лучше уже туда вернуться. Ну, пока там такое идет, лучше здесь посидеть.
Усього у будиночках Меркель, як їх прозвали за німецьке походження, мешкатимуть 84 родини. Це майже 400 людей. Вселили насамперед багатодітні родини, мам з немовлятами та сім'ї, де є інваліди. У містечко відразу заселилися 100 осіб. Навідати їх приїхав і посол Німеччини Крістоф Вайль.
Хто з нас ще рік тому міг подумати, що нам доведеться зіткнутися з агресією та викликами, котрі, як гадали, в Європі давно подолані. Але я хочу, щоб ви знали, ми на вашому боці.
Харківська область прийняла найбільше переселенців, зазначив на відкритті містечка віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко – 120 тисяч. А вже у лютому модульні помешкання планують відкрити у Запоріжжі та Дніпропетровську. Вікторія Тищук, ТVi.
До Верховної Ради повернеться карта України. Не проста, а символічна, вишита українцями з усіх областей. Над мапою працювали майстри упродовж 5 місяців. Почесним місцем обрали сесійну залу парламенту. Кажуть, вона має нагадувати депутатам про їхню службу українському народові.
Майстринею вишивання називає себе Юлія з Рівненщини. Каже, це справа кожної української жінки. Втім, і чоловіки, і дітлахи бралися за вишивання, коли карту привезли до Рівного. Здебільшого люди ставили хрестики на клаптику своєї території, та були й такі, хто залишав відбиток по всій Україні.
Були такі люди, які народилися в інших областях, і вони долучались до вишивки тої області, в якій вони народилися. Ставили і на сході України, і були такі, що Крим вишивали.
Ескіз вишивки з малюнків гербів усіх областей та меджлісу кримсько-татарського народу. Розміри мапи 1,5 на 2 метри. Вишивати карту почали ще влітку у Вінниці, а завершилася акція в Києві. Супроводжували процес молитвами та читанням поезії, як робили здавна жінки, що вишивали обереги для рідних.
Зашивали мир, зашивали злагоду, молилися над нею, співали. От і сьогодні над нею співають і читали вірші.
Загалом до роботи долучилося понад 6 тисяч осіб. Побувало полотно і в зоні АТО.
Зразок єдності, зразок доброти, чуйності і українського менталітету. І тут ця карта, вона об'єднує всі нації, об'єднує всіх людей, які мешкають в Україні.
Аби карта служила українцям і захищала від усіх негараздів, вишивальники передадуть її до сесійної зали Верховної Ради. Висітиме полотно над президією. Народні депутати пообіцяли посприяти у цьому.
Будет интересно посмотреть на наших коллег из оппозиционного блока, которые будут заходить, смотреть на это, у них будет ёкать сердце. Ну, вот это будет просто приятно.
Карта України вишита найбільшою кількістю осіб. У такій номінації під час презентації зафіксували національний рекорд. А перед відправкою до парламенту провели магічний обряд закривання вишивки. З символічним замочком з написом «Україна разом» шедевр захищений від злого ока. Вікторія Сеник, Олександр Ітигілов, ТVi.
Далі програма «Сьогодні надзвичайне». Про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін.
Дякую, Віталію. За мить розповім про колишнього поліцейського канібала, який шукає наречену. Свою першу дружину чоловік мало не з'їв.